Привіт, друзі! Ви на каналі Бджілок. З вами Мама-Бджілка.
Та донька бджілка.
Ми сьогодні знову у творчому режимі і хотіли б вам розповісти про таких мобів, як лисиці. Вони нас дуже давно вже цікавлять, не перший раз ми з ними стикаємось, то коли ми були в зоопарці, ми їх заводили в зоопарку, так?
Угу.
І доню з ними там теж вже гралася, що зробила, і ми вирішили якісь підробиці про них розказати.
Так.
Що особисто для мене було дуже дивним, це те, що вони їдять ягіди. <laughs> Да?
Солодкі.
Солодкі ягодки. І ми їх хочемо посадити трошки десь по периметру, так?
Ось зараз Треба кісткове борошно взяти.
Щоб воно швидше росло.
Угу.
Як добриво. Я вже пам'ятаю, що таке кісткове борошно. Це я вже знаю. Ти ж скажи, скільки ж відео вже наснімали, пора давно було запам'ятати, що таке кісткове борошно.
Так, ось один хай сам
Це як таблиця множення має бути в голові. Так, є далі.
спавню.
Це робимо.
Також я знаю, якщо заспавнити лисичку на снігу.
То буде сніжна, біла. Ой, не вийшло.
Ні. Може.
Мабуть, мало. Мабуть, мало. Це, може, треба прям навколо, щоб було більше сніжних цих штук. Там же, ти знаєш, там 3-4 блоки, є якісь нюанси, це ж Майнкрафт.
Ну, ось так я робила. Ні.
Минулого разу робила і все виходило?
Странно. Так.
Ну, друзі, дивіться, ми хотіли заспавнити буквально 2 лисиці, і вже в нас їх штук 5.
Вони вбивають вівць. Вони вбивають вівць. А ні.
Це овця сама залізла їм в загін, і вони на неї нападають, так?
Там нічого. Угу. Ні. Він показався.
Не нападають? Ні, ну щось ніби було.
Ні, не було.
Не було? Можеш прибрати, залишити їх тільки двох, щоб ми зараз знову не заплутались, хто кому взагалі є, батьком, матір'ю чи дитинчам.
Ми їх прив'яжемо.
О, дивись, дивись, як вона на задні лапки стала.
Угу.
Нічого собі.
Вона сіла. Вона просто сіла.
А, це вона сіла, це вони вміють сидіти.
Угу.
А так коти ж не вміють так, наприклад, чи собаки, да? Це тільки вони?
Ні, так вони домашні. Коли вони домашні котики, то я їх можу так зробити. А дикі ні.
Ага. Ага.
Собачки також можуть домашні.
А я, бачиш, не...
Та що ви вбігаєте від мене?
Я не потрапляла, мабуть. Так чого ти їх прив'язуєш? Я їх казала взагалі прибрати і залишити дві.
Так в мене немає цього. Зараз я їх по парам. Ось з ягодками.
Ох, Тоня, з тобою щось знімати, це взагалі завжди якийсь хаос.
О Боже, вівця, відійди від них. Пішла вон. Ось чому круто їм мати вовків. Так, а ось ці будуть прив'язані, а це будуть потім батьки. Вони їдять ягодки.
О, прикольно.
Ой,
Посади ще. О, що це було?
Ми їх з'їли.
З'їла. Прикольно.
Прикольно. Так, добре, я бачила, що лисиць можна приручити.
Так, ні, ми зараз хочемо їх розмножити. Я так розумію, тримаємо ягодки, і вони за тобою будуть ходити.
Так, ну я знаю, як їх приручити. Зараз покажу. Так, треба їх спарити. І цю.
Вони зараз дикі?
Угу. Потім
О, лисеня.
так, малиш буде потім прирученим. Він потім не буде вбігати, тільки його.
Ага, оце він від тебе тікає. Він не приручений, він тікає. Ага. Дивись, дивись, дивись.
Та що?
А тому що ти наробила їх 300 штук. Я тобі завжди кажу, роби два і все.
Ну, в мене.
Боже, він тікає! Він дикий. <laughs> О, це ти його ще не приручила, ще він дикий, да, вважається?
Потім його треба погодувати, щоб він.
Ага, ще піймати треба.
Капець.
Ага, о.
Треба, щоб він вирос.
Ага, о!
Тепер він буде мій приручений.
Все, і тепер він вважається прирученим.
Так, я так розумію.
Угу.
Я не знаю, може, це неправда.
Ну, не все так просто, не все так просто, бачиш.
Все, він повинен бути моїм.
Тепер він має вже за тобою ходити і від тебе не тікати.
Ну, не повинен, я не знаю.
Слухай, ну, в житті, як це, виживання, думаю, це не так просто, звичайно.
Ні.
Це треба мати багато ягідок, рахуй. Їх треба спарити, потім малиш.
Ось бачите, він за мною знову.
Угу. Потім малиш має народитися, потім, щоб він виріс.
Ось я тут. Ось бачите, я тут. Він зараз за мною. Ось бачите, він за мною.
Угу. Так. Виживання це майже нереально.
Я йому трохи перероблю. Тепер це мій. Ось бачите, він за мною бігає.
Ага, і все. Вже буде, як ті коти за тобою ходити стаями постійно.
Вона далеко не вбігає, бачите?
Ага, не відходить.
Хоча дика вбігла б.
А ти можеш тепер зачинити, ну, відпустити хоча б тих двох, я не знаю, і туди ну так, і закинути туди, наприклад, курку, і щоб ми подивилися, як вони полюють на неї.
Батьків?
Ми зможемо таке?
Ось мені цікаво, ось ця теж буде так редагувати? Вона ж вже домашня, я так розумію. Зараз перевірю.
Так, шукаємо курку, да, і кого вони там люблять ще? Кроликів. Це які зимні, вони більше полюють на тріску, лосося, на тропічних риб, на такого так.
Угу.
А ці, що в лісах, там вони там в тундрі, здається, народжуються, то вони більш на кроликів і на курей полюють.
Я не розумію, де ці кролики?
Ну, хоча б курку.
А де моя ця?
Щойно я ніби мелькнула, ні?
І всі мої в клітці.
Це ту, що ти відпустила, кудись побігла вже? Ні, вон ось вона біля укриття, хоче в укриття потрапити.
А ось вона. Угу. Так, іди за мною. Ну, ось бачите.
Да нехай бігає, давай курку в клітку.
Що так? Ось бачите, вона як ті, вона не боїться.
Ану, ну.
Я знаю, що вони пригають.
Ага. Все? Так швидко? Ого! Оце вони стрибунці! Навіть прив'язані і не завадили їм так пригати. Ти видела? Ти бачила, як вони пригнули?
Ні. Що вони пригають?
Що? О, дивись, бачиш?
Вони так випрыгнути від нас можуть.
Вони так пригають. Дивись, дивись!
Капець, я що це за...
Оце прикол. А скільки вони пригають блоків?
Кролики?
6, здається. Ні, лиси. О, Боже. Оце вони стрибунці. Ану, ану. Оце вони їх ловлять. О! Ого! Оце так так.
Треба буде мою, вона ж, мабуть, приручена вже. Так воно все з'їдає.
В дикій природі. Ну, можна поруч з нею спавнити кролика або курку і подивитися, як вона буде бігати.
Ось вона, бачите, вона далеко не вбігає.
Ну, давай трошки поближче до неї і спавни, і віддались, щоб подивитись. Буде вона вполювати?
Ні, не вполює.
Ні.
Вона домашня. Ми ж її приручили.
А ті, виходить, що всі дикі, які там в тому.
Так? Бачите, вона реально приручена. Вона б вже на них пригала б.
Ага. А спавни зараз дику поруч.
Ось бачите? А, треба брати її.
<laughs> Я тобі взагалі ваш придумую постійно щось. Так, а ну давай дику тут зараз будемо. О, і подивимось, чи буде вона зараз на... О, Опа!
Ось, вона відразу. Як тільки побачила.
Нічого собі, оце вона стрибає.
Бачите, вона тільки побачила, а ось моя.
Та показуй ту дику, як вона полює. Ану, ану.
Ось.
Давай, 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 зараз пригне, пригне, давай, давай. Опа, нічого собі, оце стрибок був, оце так так.
Капець. А ось це ось моя, бачите, яка вона добренька.
А оце мирно. О, черепашеня, диви.
Угу.
О, черепашка, прикольно. Прикольно. Все, та дика вже десь побіжала собі.
Угу. А свою я залишу собі.
А як цікаво ще спавнити кролика і поруч дику одну, як то, ну, як подивитись.
Ну, це зараз самі перепригнуть, так що, ось бачите, моя не атакує це відразу. Хочу, хочу, хочу.
Оба!
Вона зірвалася з поводку. А ось це не йде, вона не хоче. Ось бачите їх?
Прикольно. Угу.
Вона така, ну, друзі.
Оце хижачки. Дивись, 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 не там, на ту, на ту, на ту.
Так. Боже, що робиться? Що за дурдом, дурдом?
Може відв'язати тих? Нехай вони теж попригають, пополюють.
Прикольно. Несподівано такі вони прям хижачки серйозні. А цікаво, вовки теж, мабуть, такі цікаві хижаки.
Вони на цих нападають також, на лисиць.
Угу. Якщо ми зараз вовка, то вовк нападе на лисиць.
Угу.
Ну, ми, до речі, не знімали про вовків, ми не знімали.
О, це теж приручений.
Може, там теж щось таке цікаве буде. Що ти хочеш зробити?
Ще одного. Все, тепер в мене є ще один приручений.
Маля?
Так.
Ти хочеш зробити?
А якщо спарити прирученого з прирученим?
Не знаю.
Це мені цікаво.
Прикольно. Все, ніч вже настала.
Так, мій повинен до мене підійти. Де мій? Ендермен?
Ендерменчик, привітки. А ми тебе не боїмося, ми тебе не боїмося.
У, як він світиться. Да ти <laughs> Мама, смотри, як він світиться.
<laughs> Да, у виживання ми не такі сміливі були, ми тікали і в підлогу дивились одразу. <laughs>
Ні, ну а що, це реально опасно. Так, а де мій тут? Приручений. Треба. Ой, я зрозуміла, можна ось так перевірити. Так, це не мій.
Да, прикольно мені подобаються лисички. То у нас можна прийти в зоопарк, скинути туди якусь курку їм в клітку, і вони будуть полювати.
Так.
Да, цікаво.
Так, який тут мій?
Крольча.
Ось цей, мабуть, мій.
О!
Ось цей мій.
Крольча.
Зараз я його виведу к цьому. Я їх вже відпущу, не буду їм тебе закривати.
А давай будемо все одно закінчувати вже. Все, що хотіли, подивились, показали, в принципі, і все, що я хотіла про них дізнатися, гадаю, я дізналась. Єдине, що у нас не вийшло, спавнити білу. Це, може, треба весь загін у білий... О, Боже.
Може.
Це скелет прийшов?
Так.
Такий він противний. О, а це хто?
Зомбі.
І зомбі. То всі тут? Добро пожаловать, у нас тут що? Ми гостей не чекаємо, що ви сюди всі набіжали? Ні, ну це прикол. Може спробувати всю підлогу синім зробити. Не синім, а снігом.
Оце теж повинен бути приручений.
Та чуєш мене?
Так, все, що?
Всю підлогу давай снігом зробимо і спробуємо спавнити.
Давай спробуємо. Я їх вже відпускаю цих.
Та нехай йдуть на всі чотири сторони. Якщо то твій домашній, він до тебе прийде. Якщо це дикий, нехай біжуть. Відв'язують у тих. Що вже їх тримати? Нехай біжуть собі гуляють. Така ніч гарна, зоряна. Місячна.
Все, я їх відв'язала.
Ну все, нехай собі там йдуть. Розважаються. Полюють, так би мовити. А ну зараз, якщо спробуємо, може достатньо. Треба було десь пошукати інфи, може, скільки достатньо зимніх оцих блоків сніжних для того, щоб біла лисиця була. Так. Ні, все одно руда. <laughs> Прикол. А може там якийсь відсоток? Не 100% треба.
Ну, я не знаю, з вовками це працювало.
А, з вовками працювала?
З вовками так, я подумала, що з ними, з цими кроликами теж працювало, пам'ятаєте?
Ну, з кроликами, так. Ну, добре. Друзі, ви були на каналі Бджілок. З вами була мама Бджілка.
Та донька бджілка.
Не забудьте нам поставити вподобайку, не забудьте підписатись на канал і не забудьте лишити якийсь коментар з вашими враженнями про це відео. Бувайте!
Бувайте!